Вітання, це новини на Ukrainian Media Network. На календарі 28 грудня, і ми починаємо наш випуск вечірній, і це останній випуск новин цього року, попереджаю <laughs> вас. А почнемо ми цей випуск з таких новин, що засідання Ради національної безпеки та оборони переноситься. Переноситься воно з 29 грудня на 30 грудня. Прес-служба у Facebook, прес-служба РНБО повідомляє, у зв'язку з тим, що президент України Володимир Зеленський розширив перелік питань, які виносяться до порядку денного засідання Ради національної безпеки і оборони України. Засідання відбудеться 30 грудня. Власне, такі новини. І наступна новина, що правосуддя не захистило, і це нам каже канадський інвестор. Йдеться про енергетичну канадську компанію TIU. Там у них не зрослося з Нікопольським заводом феросплавів, який належить Ігорю Коломойському. Була тяганина, очевидно, судова. І тепер «Голосу Америки» гендиректор TIU Canada Майкл Юркович прокоментував таке, що система правосуддя виявилась неспроможною захистити наші інвестиції в Нікополі. Тож ми вирішили піти звідти. Останньою краплею для мене було те, як з нами обійшлися в суді, знову зазначає Юркович, і як деякі люди намагалися впливати на наших людей через політичний тиск, через погрози. І ми вирішили, ми переїдемо, так буде краще. Ну, а детальніше з цією історією ви можете ознайомитись на нашому сайті umn.ua. Ну, занадто глибоке декольте вартувало міністру, заступнику міністра освіти посади. Про те, що звільнили Ігора Гарбарука, повідомила Юлія Гришина, це депутатка «Слуги народу» у Верховній Раді, вона ж член освітнього комітету в парламенті. Сказала, що за заявою, власне, Гарбарука і Кабмін його звільнив. І нагадаємо, це ось замміністра вже колишній, як ми розуміємо, це його, він представив, що це помічниця його Христина. В мережі обурились на цю світлину, що не сподобався їм такий відвертий дрес-код, мабуть, не знаю. От, і тепер Є коментар, не тут коментар. Ну, він сказав, що, власне, так, звільняюся. А, є у нас коментар, зараз його швиденько покажу. Коментар тут наступний. Вважаю, що єдиний варіант для будь-якої людини, яка обіймає державну посаду, навколо якої розгортається подібна ситуація, написати відповідну заяву. Чим планую займатися? Попереду Новий рік та Різдво, Різдвяні свята, і це головне, повідомив Ігор Гарбарук. Ну, а тим часом в нас триває, це ще не все, про замміністрів, якщо ми говоримо, був такий уже колишній тепер Гогілашвілі, це був заступник міністра внутрішніх справ, він лаявся на поліцейських на пропускному пункті на Донбасі, а потім виявилося, що він лаяв поліцейських іще й в Києві, і це відео з'явилося, це все всі побачили. Тепер ДБР відкрило справу, як нам повідомив колишній голова Верховної Ради Дмитро Разумков у Фейсбук. І йдеться про те, що проти Олександра Гогілашвілі за фактом можливого службового підроблення і перевищення службових повноважень під час перетину блокпосту в Донецькій області. Власне, розпочато провадження саме за такими статтями. Ось опубліковано це на вимогу Дмитра Разумкова як народного депутата. Державне бюро надало ось таку відповідь, що іде слідство. Ну і до хороших новин, напевне, Антонов представив перший військово-транспортний літак, який називається Ан-178. Ось ви бачите, як він виглядає. І ще вам кілька світлин підкину. Це вже так це виглядає зсередини, кабіна пілотів. І виглядає це ось так. А Ан-178-100R номер 001. Так от, може використовуватися для перевезення особового складу, доставки озброєння та легкої військової техніки і посадковим і парашутним способами, а також для транспортування вантажів. Такими були найголовніші новини. Це був останній випуск. Ще раз нагадую, випуск новин у цьому році. Дякуємо, що дивитесь нас. Продовжуйте нас підтримати, адже наша робота залежить від вашої саме підтримки. Ви можете підтримати нас вподобайкою, також ви можете написати коментар, поширити це відео. І, звичайно, всі реквізити є у нас на сайті для тих, хто хоче нам допомогти гривнею. Заходьте, і там червона кнопка Donate, ви її просто помітити її, не помітити, точніше, складно. Ну, з вами був Назар Задерій. Дякую за увагу, до наступних зустрічей, гарних свят і бережіть себе.